З першого погляду Василь Максютинський здається звичайним пенсіонером. Живе в селі Колоденка, колись працював електриком. Та насправді цей дідусь унікальний. Голими руками тримає дріт під напругою, ним запалює лампочку.
Як беру лампочку, показую, то ніякої болі я не чувствую. Все нормально. Ну, чуть-чуть пощипує.
Запалити лампочку – це лише квіточки. Витримував, каже Василь Трохимович, більше восьми сотень вольт. Його здібностями за радянських часів неабияк цікавилися спецслужби. Навіть ставили над ним експерименти. Згадує, як колись у Москві його невідомі завели до залитого водою підвалу.
Прив'язали мені один провод до руки, дру- другий. Коло щитка стоїть мужчина один і біля мене один. Будете самі крут- крутить, говорить. То я докрутив до вісімсот п'ятдесят вольт, де й жили дуються. Всі захлопали, бо зрителі сидять багато.
У селі Василя Трохимовича за його здібності прозвали термінатором. Місцеві дивуються, як людина може витримати таку напругу.
Не було пласкогубців. Цим, як, ізоляцією. Він взяв такого одного провода, держить рукою, а другого цим взяв, открутив собі і посміявся. І все.
Звідки взявся такий дар, Василь Максютинський і уявлення не має. Загадку береться розгадати вчений фізик Володимир Мащенко. Пенсіонер тримає два контакти омметра, вимірювальний прилад доводить – дід унікальний.
Такі експериментальні виміри показали, що в нього досить великий опір, електричний опір шкіри. Ну, раз в п'ять більший, чим, ну, очевидно, звичайної людини. Відповідно, струм, який проходить через дідуся, менший, він не відчуває такого впливу.
І доки одні дивуються, інші називають феноменом, Василь Максютинський продовжує жити звичайним життям. Через хворобу йому кілька років тому ампутували ноги. Пенсіонер оптимізму не втрачає, за кілька днів святкуватиме своє вісімдесятип'ятиріччя. Анна Махно, Ігор Пастушенко. Новини Рівного.